Парламент проголосував за законопроект, яким фактично повернув дію норми, які певним чином гарантували незалежність антикорупційних органів НАБУ та САП.
Проаналізували всі занепокоєння, всі аспекти того, що варто змінити і що має бути активізовано.
І дійсно, активізація відбулась, ого яка, але ми не можемо з вами заперечувати того факту, що оця вся подія і це все, що відбувалося після голосування, певним чином, суттєво вплинуло на політичні рейтинги депутатів. Бо ну що ж робити, якщо ти проголосував за законопроект, за який, відверто кажучи, не варто було голосувати. Суспільство проти і звернуло на це увагу. Як перевзувались у повітрі, які юридичні плюшки придумували, аби трошки відволікти нашу з вами увагу, що пропонували натомість? Сьогодні розкажу. Мене звати Олена Гаджук, я адвокатка, керуюча партнерка юридичної компанії «Hadzhuk та партнери». Підписуйтесь на канал, аби бути в курсі того, що відбувається в нас в державі. Ну, розпочати, я думаю, власне, треба з того, що перевзувся весь офіс президента, президент з його власною позицією і більша частина партії «Слуга народу».
Яке блюзнірство!
Не знаю, Юлія Володимирівна, до вас ми зараз теж дійдемо, але, власне, про президента з самого початку. Ми всі бачили, що відбулося і наскільки швидко. Ми всі бачили, до яких наслідків це призвело, і сьогодні проголосований президентський законопроект. До речі, цікавий факт. Їхала сьогодні на роботу і почула по новинам, як диктор новин каже, що під Верховною Радою зібралися мітингувальники, які вимагають від депутатів проголосувати президентський законопроект, який повертає незалежність антикорупційним органам. Дуже цікаво працювати в сфері медіа, де можна отак трошечки перекрутити вже президентський законопроект, і президент вимагає повернути незалежність антикорупційних органів. Так от, повертаючись, власне, до того, що відбулося, і до позиції президента, не зміг не відреагувати на те, що показало українське суспільство і міжнародна спільнота, вніс свій президентський законопроект, який сьогодні було проголосовано. Він дійсно повертає в первісне становище керівника НАБУ, САП і, власне, ці правоохоронні органи, але ми вже з вами розбирали, що все ж таки залишаються в дії певні нововведення, зокрема, які стосуються того, що генеральний прокурор може витребувати матеріали досудових розслідувань в інших правоохоронних органах, це не стосується там НАБУ і САП. Зокрема, те, що стосується поліграфа і проведення перевірок стосовно правоохоронців, ми теж про це з вами вже говорили, якщо раптом ні, подивіться минуле відео. І про добір в органи прокуратури, що тепер генеральний, все ж таки керівництво може набирати людей поза конкурсом. Я, знаєте, про що подумала, що якби просто внесли законопроект з пропозицією набирати людей в прокуратуру без конкурсу, Він навряд чи би пройшов у Верховній Раді. А якщо заховати цю норму в гучний законопроект, яким ліквідовуєш незалежність антикорупційних органів, а потім відмотувати назад, то все ж таки мало хто зверне увагу на те, що якимось чином там щось стосувалося прокуратури і тепер можна туди попасти без конкурсу. Хочу вам сказати, що я не категорично проти цієї норми, тому що я розумію становище, в якому опинилися органи прокуратури, розумію катастрофічний недобір, і все ж таки цю проблему треба якось вирішувати. Але чи таким чином, питання відкрите, бо жвавих дискусій на цю тему насправді я не бачила. Тож, підсумовуючи позицію Офісу президента, самого президента партії «Слуги народу», ми трошки накосячили, ми, дивіться, виправили цю всю історію більшою мірою, ось так от ми пропонуємо це зробити, поліграф додали, давайте залишимо по прокурору все ж таки певні норми. Залишили, за це сьогодні парламент проголосував.
Антикорупційна інфраструктура працюватиме.
Друга частина людей – це ті люди, які з самого початку голосували проти оцієї всієї ідеї. Це 13 людей. На наступний ж день вони вносили свій законопроект, яким повернули відмотати все назад, як було. І цей законопроект вже підписали 48 народних депутатів. Вони подавали свою альтернативну версію. Звісно ж, вони розуміли, що не зберуть вони голоси на всю цю свою ідею, підтримувати, скоріш за все, будуть президентський законопроект, але варто звернути увагу, що були депутати, які з самого початку були проти, вони вносили альтернативні законопроекти, були присутні під час всієї цієї процедури. Тож, власне, і цей законопроект президентський, який сьогодні проголосували, вони вважають перемогою, тому що повернули ті норми, по яким НАБУ та САП працювали раніше. І є окремі депутати, які дуже цікаво себе показали під час самого першого голосування. Наприклад,
Ми теж голосували за цю дурню.
Юлія Володимирівна підтримувала за ліквідацію, так звану ліквідацію незалежності антикорупційних органів, активно за це виступала, і її виступ був такими оваціями зустрінений в залі парламенту, що ну просто ніби вона і написала цей законопроект, а ніби це була її ідея. А от коли з'ясувалося, що люди проти, і треба було все ж таки якось виходити з цієї ситуації, я собі уявляю, як вони ламали голову <laughs> і щось придумували. Прийшли до того, що дивіться, чому вважається, що НАБУ і САП нібито незалежні? Бо участь у відборі їх керівників беруть міжнародники. Ну яка ж це незалежність, каже Юлія Володимирівна? Чого це міжнародники зазіхають на наші державницькі взагалі органи? І запропонувала, власне, створити взагалі національну асамблею, яка б складалася з героїв України, які отримали бойовий досвід, і за то, власне, вони отримали героїв України, і аби вони обирали керівника НАБУ, і аби вони обирали прокурорів спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Чесно, дуже цікавий хід. Що робити? Ну, ти проголосувала за, люди проти, треба запропонувати якусь ідею.
яка, власне, могла б зайти. Що робити воюючій країні, дійсно згадувати про військових і пропонувати, що хай би вони обирали тих, хто буде працювати в антикорупційних органах. Задавали Юлії Володимирівні запитання, а як ми будемо перевіряти, чи дійсно ті люди, які отримали значний бойовий досвід, захищали Україну, є героями України, чи дійсно вони професійно можуть виконувати такі обов'язки, обирати працівників антикорупційних органів, наприклад, спеціалізованої антикорупційної прокуратури, чи вони якось розуміються на тому, як працює прокуратура. На що, власне, була відповідь Юлії Володимирівни, що вони самі по собі вже через те, що в них є такий досвід, можуть бути дотичні до цього процесу і в цьому розберуться. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи була б доречною така ідея, аби працівників антикорупційних органів обирали ті люди, які отримали звання Героя України за участь в бойових діях щодо захисту України?
Держава дослухається до суспільної думки, чує своїх громадян.
А ми поки переходимо надалі. Звісно, що такою ситуацією не могли не скористатися інші народні депутати і трошки не пропіарити певні свої ідеї. Дмитро Разумков, колишній голова Верховної Ради, запропонував свій законопроект. Взагалі до президентського законопроекту було 6 альтернативних. 6 і кожен щось там пропонував. Але повертаємося до Дмитра Разумкова. Його законопроект був одним з альтернативних. Що він запропонував? Він запропонував одержання неправомірної вигоди під час воєнного стану вважати державною зрадою.
Скажіть, будь ласка, а ви згадували про совість?
Він раніше пропонував цю ідею, і все-таки зараз, коли гучно набирає обертів цей скандал, знов до неї повернувся і активно на цьому наголошував, що давайте, ми там багато що підтримуємо, давайте повертаємо незалежність НАБУ та САП, певні норми ми готові підтримати, але давайте прирівняємо одержання неправомірної вигоди до державної зради в умовах воєнного стану. Розкажіть, будь ласка, як вам така юридична ініціатива, така юридична плюшка, я її називаю, чи ви підтримуєте цю історію, чи всі корупціонери автоматично мають бути державними зрадниками? Я тут, до речі, хочу сказати, що я розумію юристів, які зараз будуть дивитися це відео, що є склад злочину державна зрада, і є, да, отримання неправомірної вигоди. Це геть різні речі, і проявляються вони в геть різному. Тому подумайте не з точки зору юридичної, як це поєднати, а, напевно, що з точки зору моральної. Одним з цікавих законопроєктів є законопроект, поданий блоком Петра Олексійовича Порошенка, там підписала його Ірина Геращенко, і вона активно захищала їх ідеї. Звісно, вони також за повернення незалежності НАБУ та САП. Сьогодні взагалі понад 300 голосів було в парламенті, але першочерговим законопроектом було змінено підстави невідкладного обшуку. Якщо ви пропустили це відео, будь ласка, теж подивіться, я розказала, яким чином змінювалася ця норма в КПК. І депутати від блоку Петра Олексійовича Порошенка, Європейської солідарності звернули увагу на ці норми і запропонували їх викласти в іншій редакції, наприклад, проводити невідкладний обшук під час Так само одержання неправомірної вигоди. Впорядкували трошки процедуру, що надалі, якщо раптом правоохоронці зайшли з обшуком без рішення суду, то потім слідчий суддя має розглядати у відкритому засіданні за участі всіх сторін цей обшук, кожен доказ, який було вилучено, чи дійсно він має відношення до справи, оцінювати, тобто розписали трошечки оцю всю процедуру. І вони активно звернули увагу на конкурси, про те, що я сказала, що сьогодні все-таки залишилася ця норма, і проходити в органи прокуратури, призначати туди можуть без конкурсу. Я звернула увагу на те, що все-таки так не має бути, і, будь ласка, приберіть цю умову, і все ж таки в органи прокуратури мають іти за конкурсом. Як ви вважаєте, чи мають бути конкурси для того, аби працювати в органах прокуратури? Чи все-таки, враховуючи, що в органах прокуратури є недобір, не хочуть туди йти працювати, тому що нижча зарплата в порівнянні з іншими окремими, я не кажу всіма, окремими державними органами. Про те, що прийшов новий генеральний, йому треба впроваджувати якось те, що він хоче, і, можливо, йому не вистачає людей, є кадровий голод. Чи потрібно зараз надати таке право генеральному прокурору набирати людей в прокуратуру без конкурсу? Власне, про що можемо говорити? Результат, який ми сьогодні отримали, цілком прогнозований. Я вчора дивилася засідання комітету з питань правоохоронної діяльності, і, знаєте, це більше було схоже на те, що всі і так розуміють, за що вони будуть голосувати, іншого вибору не проголосувати і не підтримати законопроект президенту в них немає. Ніхто сильно не зважав на інші ідеї, створення там якоїсь національної асамблеї, створення, не знаю, там прирівнювання державної зради і одержання неправомірної вигоди. Ніхто на це особливо не зважав. Всі чудово розуміли, що є, давайте відверто, косяк, який треба виправляти, і, власне, сьогодні його і виправили. Розкажіть, будь ласка, свої відчуття після цієї ситуації загалом. Як ви думаєте, наскільки сильно оце все, що відбулось, вплинуло на політичний рейтинг президента і тих депутатів, які проголосували за законопроект?